Сьогоднішній день в офісі молодіжного парламенту Кременчука був по-справжньому різдвяний. Більше двохсот діток вимушених переселенців отримали солодкі подарунки від благодійників, які перед Новим роком принесли солодощі в офіс.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука а, зробили вже таку другу акцію, бо а, ми видавали вже подарунки діткам з сімей вимушено переміщених осіб на Святого Миколая, і благодійники ще нам е, підвезли подарунків, і ми вирішили таку акцію зробити ще й до Різдва Православного. Солодкі подарунки сьогодні видаємо, благодійники надали. Е, Дуже сподіваємося, що діткам сподобається.
Окрім цього, близько двохсот подарунків від волонтерів отримали діти із соцзакладів.
Також сьогодні волонтери молодіжного парламенту Кременчука будуть розвозити подарунки діткам до притулків, до соціальних закладів нашого міста та до центрів тимчасового перебування, де перебувають дітки-переселенці.
Маленькі переселенці і їхні батьки вдячні благодійникам та волонтерам молодіжного парламенту Кременчука за приділену увагу і турботу у такий важкий час.
Прийти сьогодні до молодіжного парламенту за подарунками для дітей до Різдва. Дуже вдячні хлопцям та дівчатам за новорічний настрій, за подарунки і за свято дітям, котрого, на жаль, в нашому рідному місті ми отримати ніяк не можемо.
Отримали подаруночок для синочка свого. На жаль, він прихворів, тому я його сьогодні не взяла. Дуже дякуємо. Ми вже другий раз отримуємо солодкі подарунки, так що дуже дякуємо. Для нашого, для нашої дитини це важливо.
Я дуже люблю цукерки і прийшла сьогодні за ними.
У свою чергу волонтери висловлюють вдячність небайдужим кременчужанам за підтримку благодійних проєктів.
Хочемо подякувати благодійникам нашого міста, всім небайдужим кременчужанам за те, що вони так відгукнулися, і навіть в цьому, в цей непростий рік відгукнулися на цю акцію «Святий Миколай дітям». Дуже багато подарунків зібрали, що, от бачите, вже і новий рік прийшов, а ми досі радуємо діток нашого міста.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.